Висвітлювати події. Висвітлювати кожного дня.
Кожен день. Не ставки показувати.
Стоп, почекайте. Зараз вийде оператор. Ми запишемо ваше звернення. Ми це покажемо.
Він має працювати там.
Немає ніяких проблем. Мало того, поки немає оператора, ми висвітлюємо кожен день не тільки події на Хмельниччині.
Где? Еще выключаете рекламу ставите?
Я, я вас запевняю, я вас запевняю. Я бачу, що ваші представники знімають. Я розумію, відповідаю за кожне своє слово. Ми кожен день висвітлюємо події, які відбуваються на Хмельницькому майдані.
Журналіст повинен правдиво
Без
Це вже добре.
висловлюватися.
Без...
Почекайте.
Абсолютно згодний. Не просто правдиво, а об'єктивно. З двох сторін.
З якої це другої?
Ні, в любому, в любому випадку має бути яким об'єктивним. І ми об'єктивно це висвітлюємо.
Я только показывать полчаса.
Прошу вибачення. Алло. Аня, оператора сюди, будь ласка, журналіста, прямо зараз. Не в кабінет, внизу у нас колона
Сама конце
Якби ви висвітлювали, ми б тут
в холі. Тому, тому висвітлюємо і вчора, і в суботу, в неділю ми знімали, і робили дайджест подій.
Коли пару чоловік на Майдані стоїть.
М?
Коли пару чоловік стоїть на Майдані.
Когда все на работе.
Стоп. Ми завжди, коли ви оголошуєте про початок акції, ми приходимо на початок акції. В суботу це була початок акції, на дванадцяту, здається, годину. Е, ну чи на час дня, я вже точно не пам'ятаю. І ми на цей час знімальну групу відряджаємо на Майдан. Не на десять ранку, коли нікого немає, а на той момент хто говорив, що коли людей немає? Ви говорили? Такого ні разу не було.
Значить, я вам скажу, в п'ятницю було п'ятдесят чоловік, зранку в десять годин, і тоді ваш оператор Поділля-центр прийшла. Коли в четвер було нас п'ять тисяч, ваші оператори не явилися.
А може ви їх не бачили на Майдані, коли було п'ять тисяч?
Ні, не показано по телебаченню. Тепер, так, дайте я ще одне питання запитаю.
Ви- Да, будь ласка.
Чому о дев'ятій годині сьогодні відключений двадцять четвертий канал по Хмельницькому?
А ви чому мені ці питання мені задаєте?
це не- ні, це не до них.
Ідіть.
А до кого ми маємо?
Ні, так а я за двадцять четвертий канал або за вишку яким чином відповідаю?
Ні, ми щас кажемо про Поділля-центр.
Ну, Поділля-центр.
Но другие города
Ви, ви є е, зараз представником.
Представником з Майдану.
Будь ласка, давайте ви зробіть звернення, яке ми висвітлимо.
Як каже голова адміністрації.
Що що?
Що в Києві на Майдані не показує, що робиться? Зовсім нічого не показує.
Як не показувати?
Доброго дня, мене звати Трубенко Андрій Анатолійович, я представник Майдану міста Хмельницького. Ситуація, яка склалася в нас у місті, наступна. Ми не бачимо себе як е, на, на Хмельницькому Майдані, як бачать себе Львів, як учасники Майдану. Дуже, ми вважаємо, що дуже мало висвітлюються події, які відбуваються в нас на Хмельницькому Майдані. Ми звертаємось до телеканалу «Поділля-центр» з великим проханням зробити репортаж нормальний про ті події, які відбуваються сьогодні на Майдані, будуть відбуватися завтра і післязавтра на Майдані.
З великим проханням звертаємось до вас висвітлювати події.
І на каналах, щоб він був, на Т В I, на, на, на п'ятому каналі, не тільки
Це все. Все. Хто ще хоче сказати?
Дивіться, вам видно, скільки людей зараз на Майдані, чому вас зараз немає?
на, на п'ятому, на каналі Т В I.
Вам же ж видно, що є багато народу, чому ви не явились?
Ви сьогодні на котру годину оголосили збори? На час дня, правильно я говорю, товариш організатор?
Так.
Правильно. І зараз є час дня?
Ну, вам видно, що стоять люди.
Ні, ми... Питань нема.
Ну, ми на час. Так почекайте.
Це.
При чому тут час?
У вас в час дня почнеться оголошення певних якихось вимог.
Нас взагалі, чекайте, в нас взагалі оголошено з дев'ятої і до кінця.
Де оголошено?
Почекайте.
Да.
Хто скільки, чекайте, так було оголошено, в інші дні так оголошували.
Ви представляєте громаду.
Да.
Будь ласка, кажіть, на котру годину було організовано сьогодні? На тринадцяту нуль нуль?
На, на тринадцяту годину ми вас.
От на тринадцять нуль нуль наші люди приходять знімати.
Вы знаете, бывают чрезвычайные ситуации.
Ні, ми.
Слухай, яке на час сьогодні?
Разные бывают ситуации. А вы будете ждать до вечера?
Оголошено сьогодні в шість ранку по ринку
Що що?
Ні, це по,
Вы же будете ждать до
сьогодні.
по ринку.
вечера, разные ситуации бывают.
Ні, ми будемо висвітлювати
Людей мобілізовували.
Тобто ми
обов'язково ваше
Правильно, Киев, Киев целую ночь
запрошуємо офіційно
І ми будемо
высветливал.
вам на час дня на Майдан.
офіційно. Ми будемо, побачите. І сьогодні в інформаційних випусках, будь ласка, дивіться, і побачите, що ми покажемо те, що ви зараз вимагаєте.
І вся громада вас підтримує.
Ми вас чекаємо.
Да.
Ви не могли догадати.
Будь ласка.